В житті вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь Особливо настане момент, коли треба буде брати і коли з цим стикаєшся в перший раз, це виглядає дуже дешево. Цим автомобілі можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю. Новий бампер, нове крило, тисячі вам впаяли, так? Да? Особливо коли не взяти страхування. Все, чао! Ну, Виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських оцих карбованців. Ну, ви поняли. І здається, а як вони взагалі? Заробляють? Фішка в тому, що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси. Бачите? От, отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано, ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знає випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і п'ять тисяч на ремонт отаких от речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, да? оце рахують. А типу покраска всієї і двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, але виявляєте, що це. Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину, побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли взагалі вокруг і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково вас має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено ну, видно дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якесь страхування недорогі, воно не розповсюджується на салон. Поняли? От там на порожки на це все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані ви забрали авто ззаду і так далі. Все треба зняти. Дуже важливо. Бо потім вам скажуть: ну, вроде все, окей. а в салоні дирка, а там прокурена, а там ще щось. І, і, і все. І що, судитися будете? Фіхтам. У них знаєте, як тут все налаштовано. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили. Подивіться, от я переконаний, якби я цього щось не зробив, за оце. І за оце. І ще по машині є, є такі моменти, вони мені устроїли. Раді би машину то недорого взяв. Ну за копійки, це для Європи це взагалі нічого. А потім виходить, що ти тисячі за це платиш. На цьому, в принципі, і заробляють оці всі а, компанії по оренді автомобілів. Ну, ну як оце машина? Моначек, я. я вам зараз покажу. Моначек, я. я заплатив за неї 119. Блін, ну TikTok заблокує, не за цифри показувати. Ну просто повірте, 119 європейських карбованців я за це заплатив. Ну не можеш. Дивіться, ну не може, нова машина. Не може ж вона стільки коштувати. Поняли, як працює? Тому будьте обережні, розповсюдьте це відео друзям і будьте обачні. Все, друзі, на зв'язочку. Всім папа, зустрінемося в наступних відео. Чао!